десятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у Золочівському замку відбулося відкриття виставки однієї картини «Квіти з кам'яної могили». Автором художнього твору є заслужений діяч мистецтв України Михайло Безпальків. Окрім цього, відбулася демонстрація авторського фільму.
Колись, коли збирав експонати, і в одному селі на Закарпатті питаю, слухайте, ну чому я взяв вісімдесят шість сорочок з села і одна на одну не подібна? А вона каже, пане, мені би було стидно, якби моя дочка пішла в такій сорочці до церкви, як сусідка має. Бо я, наприклад, виріс на Тернопільщині, коли моя мама відшила Шевченка, то все село відшило. А тут, от в Перегноєві, все це окремо. І костюми, і весільні обрядні, і ті, що йшли до шлюбу, вона це все зібрала, це унікальна річ. І я прошу район підтримати нашу думку, щоб це відбулося. Я забагато говорю, але я, я на правах вже таких, що, знаєте, трошки перебув це все, пережив, і прошу вас до того звертатися. Я допоможу тим відеоматеріалом, бо це цікаво, вже цього не побачите. Наприклад, в Шевченківському гаї я записав сто двадцять п'ять років просвіти. Через два роки буде сто п'ятдесят років. Ніхто вже не згадує про просвіту. Забули. А це історія нашої держави, це державотворення в рамках Австро-Угорської імперії. І там були вже і молочарні, і були заводи, і були фабрики, особливо в Стрию, в інших районах, в Бродах в тому числі. І це історія. І ми знову, я збудував пам'ятник, його обдерли у Львові, обскубали, покрали бронзу. Це стидно для нас, українців, такі речі робити. Правда, ми якось вибили там гроші, і сьогодні скульптор Василь Яриш там, і я там бігаю, обновляємо цей пам'ятник. От. Забули про Леонтовича, про Лисенка. Я от Михайлу Беднарському, який ще десь там під коровою хором, кажу, слухайте, зберіть ви своїх хористів, підніміть цей камертон в Підлисі, пані Галя дасть дозвіл, щоб його привезти. Ми вже мріяли навіть, вже хотіли мені і фрака пошити, і фрака нема, і нічого нема до сьогоднішнього дня.
Буде, буде.
Але буде, я вірю, що буде. Отже, сьогодні така тема, про яку я вам говорю, це відродження нашої культури, збереження її отакими різними методами, в тому числі то, що ми вам сьогодні покажемо. Дякую вам.
Я маю дуже багато студентів, і я їм завжди говорю, що Україну зруйнують не москалі, не поляки, не євреї. Ми самі зруйнуємо цю Україну. І як хотів повторювати Борис Григорович Возницький, він завжди говорив, що за часі, за часів незалежності України зруйновано більше пам'яток історії та культури, ніж за весь радянський час. Тобто ми повинні знати, що в нас є психологія раба. Тобто все, що, то, що наше українське, ми повинні обов'язково підтримати. Від нас це залежить. І от такі історія, я впевнена, що багато дітей, які тут сидять, мало знають про кам'яну могилу. Тому що все, що українське, воно засипається, закривається, топчеться. Нами, не нами, але ми повинні то, ну, просто настільки на то пилинки здувати з того. І якщо, наприклад, є дійсно в Перегноєві музей, то ми повинні це підтримувати. Все, що українське, я говорю студентам, чому е, Засипаний фактично, чому ми не маємо високого замку, чому ми не маємо українського Львову, чому всі екскурсії починаються польський, австрійський Львів, а українського нема. І як одним махом, від, одним отаким от відновити український Львів? Це зробити музей Лева на високому замку. Це коли кожна дитина принесе отакий камінчик, і це зробити, це дуже просто, тільки мати бажання. Найгірша війна – це є війна байдужості. От коли людина байдужа. І я хочу, щоб пан Михайло розказав про кам'яну могилу, тому що це теж засипана українська історія. Тому що всім вигідно, щоб ми були, вибачте, бидлом. Чому нас не впускають в Європу? Чому? Тому що ми розумні, гарні, тому що ми неймовірні, тому що ми є конкуренти для, для Європи. І ми фактично живемо зараз як в гетто, тому що кажуть, український народ терпеливий. Ні, він рабський. Нетерпеливий, це нетерпеливість. Тому давайте от
Вони вже не раби, вони вже вільні,
Вони вже
вони вже так,
вони народжені в
розкуті.
стараються, так, але це от може від батьків і щось таке по краплинці передається.
вільній Україні. Вже
Тому пам'ятайте, що ви є найкращі, дійсно найкращі, ви є розумні, ви можете багато чого зробити. І носики догори, і все, що українське треба. Просто ми маємо передивитися історію, підручники, е, по, по літературі, де, де робиться спеціально, це ціла політика, щоб нас принизити. Тому давайте все, що ми можемо зробити, ми зробимо для, для нас, для України.
Політики, телебачення, радіо, газети всі пересичені, так що ми вже в хаос потрапляємо і ми не знаємо, куди і як і що. І хочеться нагадати мені слова Петлюри. Каже, нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. Це дуже глибокі слова. Тому, тому щоб українці знали, хто вони такі є, звідкиля вони. Ми нічого не знаємо. Весь час ми були під чиєюсь опікою, як же не під Польщею, так то під Росією, під німцями, під австріяками і так далі. А це ж, а в нас є своя така історія, але весь час мовчали про цю історію. І ще мовчать про цю історію. Я колись натрапив на старі рукописи, на старослов'янській мові було написано «Сохранення єсть благо». От із тих пір, то десь, може, років десять, я почав займатися історією, почав дуже багато читати, хоча я і раніше займався історією, читав багато. І почав вишукувати. Як ви не знайдете, якщо ви самі не шукаєте, ви нігде не знайдете цього. Треба дуже знати, і одно за одним уже йде, і потім будете дуже багато знати. І як почалося ця от з кам'яної могили? Я вже конкретно, щоб багато не говорити. Значить, у дві тисячі п'ятому році Ну, такі видні художники України, двадцять шість чоловік по конкурсу, по фотографії в Запоріжжі об'явили, значить, пленер на, на Хортиці. Навіть це навіть показувало, значить, телебачення нас їх там показувало на той час. Це. І, і я перший раз, побувши на Хортиці, я зрозумів, які ми маємо багатства, яку ми маємо історію, але призабуту.
Організаторам за таке чудове дійство, що організували насамперед для вас. Бо я знаю, що ви всі сидите в інтернеті, але побачити наживо і поспілкуватися з людьми-легендами – то є щось цілком інше. І не випадково кам'яна могила у Золочівському замку. І я зараз хочу надати слово ще завідуючій музеєм східних цивілізацій у Китайському палаці, бо, власне, там кам'яна могила звучить. І знання про кам'яну могилу виносять всі, хто відвідує Китайський палац і слухає екскурсію.
Дуже добре, що в нас сьогодні виникла така тема про кам'яну могилу. Власне, не від самої кам'яної могили, а кам'яної могили як символізму історії нашого народу. На жаль, до останнього часу історія нашого народу в старій науці історії радянській починалася із, скажімо, в кращому випадку з Київської Русі. Хто був більше свідоміший, брали трипільську культуру, ніби до трипільської культури більше нічого не було. <clears throat> Такими, такою новою сторінкою з нашої історії, абсолютно новою, дуже контроверсійною, тому що не всі вчені сприймають цю кам'яну могилу такою, яка вона насправді є. В степу, недалеко від Мелітополя, вісімнадцять кілометрів в Запорізькій області, в тисяча дев'ятсот тридцять другому році вчені відкрили пагорб. Звичайний пагорб, трохи дивний. Чому кругом степ і разом, раптом перед степ, серед степу величезний пагорб? Для чого? Навіщо? Почали робити якісь дослідження, почали розкопувати і знайшли шістнадцять гротів і тридцять глиняних табличок з дуже дивними малюнками. Спочатку вважалося, що це малюнки якоїсь доісторичної людини, зрештою це було дуже всім вигідно. Ну, були в нас і люди, скажімо, і в цей період. Ну, щось там, може, і жили, може, чимось і малювали, жили в пещерах, все нормально, ніби як у всіх людей. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році цією кам'яною могилою починає цікавитися українець Анатолій Кифішин. Його доля теж дуже цікава. <clears throat> Мама його була українка, батько був грек. Він був спочатку самоуком, дуже захоплювався старовинними античними цивілізаціями, потім закінчив Ленінградську академію, власне, і був відомий у світі як шумеролог. Він приїжджає в цю кам'яну могилу Займається тими текстами і виявляється, що це не просто малюнки, а що це є е, тексти, причому тексти, які були вже до цього відомі людству. Він відчитує в цих малюнках всі міфи і легенди, які були вже відомі до цього і походили з Асірії і з Вавилону. Причому відчитує ці тексти в набагато ширшому варіанті, ніж вони були відомі до цього. Він дуже довго працює з цим матеріалом, видає книжку. Книжка, на, на жаль, вийшла дуже малим накладом, всього-навсього тисячу примірників, але уявіть собі, це є дев'ятсот шістдесят дев'ять сторінок. Книжка просто шокує, і якби ви мали нагоду і дуже не мали чим зайнятися, то можна цю книжку пошукати.
Тетяна Михайлівна її всю прочитала.
Е, книжка, направду, дуже цікава, і мені, як філологу, абсолютно є цілком зрозуміло, чому ці звичайні малюнки перетворилися у тексти. Я не буду зупинятися на цих всяких нюансах, скажу лише, що ця е, кам'яна могила е, фактично була святилищем до шумерської держави Аратти, яка була на території України в тринадцятому-шостому тисячолітті до нашої ери. І щоб ви собі трошки зорієнтувалися в часових рамках. Всім дуже добре відомий стародавній Єгипет. Це є, скажімо, ну так, грубо кажучи, четверте, перше тисячоліття до нашої ери. Ми говоримо з вами про державу на території України, яка була в тринадцятому-шостому тисячолітті до нашої ери, мала свій певний політичний устрій, мала свої певні традиції, навіть мала писемність. І <clears throat> на основі цих текстів, які були відчитані в кам'яній могилі, вчені прийшли висновку, прогресивні вчені, українські вчені, нова генерація, що ця шумерська держава Аратта могла бути прабатьківщиною двох великих цивілізацій. Власне, на наших теренах найвищим етапом розвитку цієї держави і вважається всім добре відома трипільська культура. І інша цивілізація, яка географічно далеко знаходиться за межами України, але завдяки текстам з кам'яної могили безпосередньо з нею пов'язана. Це є, власне, сама шумерська цивілізація, яка знаходилася між Тигром і Євфратом. Що дуже цікаво, що і трипільська культура, і шумерська цивілізація існували в один той самий момент, і в четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери, і перебували на однаковому рівні розвитку. Так що, бачите, історія України є цікава, є ще дуже багато невідкритих таємниць, і я думаю, що нам не треба встидатися тої нашої історії. Треба заявляти всім, що ми є українці і що, можливо, з наших терен походить і вся інша цивілізація у Європі.